Смерть на кордоні. На Волині знайшли застреленим військовослужбовця Державної прикордонної служби. За фактом загибелі тридцятишестирічного військового Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження. І більше деталей у кореспондентки Т С Н Тетяни Хомич.
Тіло загиблого прикордонника у лісосмузі за кілька кілометрів від державного рубежу виявив його колега і одразу повідомив поліцію. Про інцидент офіційних даних небагато, але за попередньою інформацією у руці військовослужбовця була його штатна зброя. Загиблому тридцять шість років, він був головним сержантом, помічником начальника відділу логістики Луцького прикордонного загону. Служив вісім років. За фактом загибелі прикордонника слідчі Держбюро розслідувань відкрили кримінальне провадження. У справі призначено ряд експертиз. Коли будуть готові результати, поки не повідомляють. Про ймовірні версії у Держбюро розслідувань поки не розповсюджуються.
Події кваліфіковано за частиною один статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з приміткою самогубство». За попередньою інформацією, тіло тридцятишестирічного військовослужбовця, який ніс службу у прикордонному наряді, було виявлено другого вересня без ознак життя.
Тож наразі слідчі перевіряють і ймовірність самогубства. Чи мав військовослужбовець конфлікти на службі, відомостей поки немає. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, Т С Н, один плюс один.